Значить, засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту вважається відкритим. Так, на порядку денному перше питання. Внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 20.12.24 року про затвердження структури та загальної численності апарату Миронівської міської ради та її виконавчих органів. Доповідає, будь ласка.
Прошу внести зміни до структури та штатної чисельності апарату Миронівської міської ради, а саме ввести з 1 вересня 2025 року посаду діловода в загальний відділ і затвердити загальну штатну чисельність апарату міської ради та її виконавчих органів в кількості 195 штатних одиниць.
Зрозуміло.
Ну, як треба, то треба.
Треба, то треба.
Да.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Так, за. Друге питання. Дострокове припинення повноважень депутата Миронівської міської ради восьмого скликання Чередника.
Так, надійшла заява Чередника Сергія Анатолійовича, депутата Миронівської міської ради 8 скликання 2.08 про складання повноважень, що він за власним бажанням хоче скласти повноваження.
А чим же він аргументує?
Да.
Аргументів він не пише в заяві. Сказав, я хочу, це моє бачення, моя думка, я...
Угу. Що скажете? На розгляд сесії також ми таке за, наче на розгляд сесії.
Я проти.
Як то?
Та ні, ну, заява є, власне, поступила, ми не можемо
Заява є заява, але
Ну, на розгляд
так.
не хотілося б, звичайно.
сесії. Ми тут нічого такого писати не будемо, так же?
Да.
Ні, погоджуйте.
Якщо на розгляд сесії.
Якщо ви утримуєте ще що, то я ж не скажу на...
Ні, ну утримаємося тоді. На розгляд сесії. Як сесія проголосує, так і це.
Хорошо.
Ну, що як він написав, то де ми дінемося.
Да.
Ну, не знаю.
Ну, це ж за власним бажанням, да.
За власним бажанням ставте за.
За власне бажання, ви повинні погодити, розумієте, його заяву.
Ну, ми нічого не должні.
Як хочете.
Нікому нічого.
Ставте за, як він захоче.
Ви за, а я утримуюсь.
Його бачення.
На розгляд сесії. Так, третє питання.
Друге питання, третє питання також депутата Миронівської міської ради Опанасенка.
Що? Дострокове припинення повноважень депутата Миронівської ради восьмого скликання Опанасенка. Що це вони всі тікають?
Також заява надійшла 18 числом про складання повноважень.
Надя дала приклад.
Ну, да.
Ой.
Так, я теж утримуюся, ви що?
Ставте за.
Про внесення змін до програми захисту населення і території Миронівської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки 25-27 роки. Доповідає Рогова, головний спеціаліст сектору з питань цивільного захисту.
В зв'язку із введенням посади офіцер цивільного захисту громади в громаді ДСНС, вони просять виділити кошти на придбання автомобіля для цього офіцера. Тому збільшуємо видатки на 400 тисяч для закупівлі автомобіля.
На 400 це беушні якісь чи що?
Ну, це, ну, я не знаю, який це буде.
Ні, це новий буде автомобіль, збільшиться просто сума. До тої суми скільки?
Легковий автомобіль, да, просто збільшити на 400, 1 200 000.
Там було закладено 1 200 000 в сумі, виходить.
1 200 000, да.
А, це добавить 400, щоб за
Да,
Добавить суму.
1 200 000 купити офіцеру,
400.
Да.
ну, наш день десь.
Да.
Да.
Так. Ваша думка? За. Петренко за. Галка. Так, питання, які винесені на розгляд комісії, ми всі пройшли. Комісія припиняє свою роботу.